Українські жінки — це поєднання краси, харизми та успіху. Сьогодні ми покажемо топ п'ять найчарівніших зірок і блогерок країни. Почнемо з ікони стилю та ніжності Тіни Кароль. Її голос впізнає кожен, а витонченість і магнетизм підкорюють серця мільйонів. Надя Дорофєєва – трендсеттерка українського шоу-бізнесу. Вона не боїться експериментів, задає моду і завжди виглядає бездоганно. Леся Нікітюк – головна зірка українського телебачення. Її харизма, почуття гумору та стиль роблять її однією з найяскравіших жінок країни. Дар'я Квіткова – блогерка, мама, переможниця «Холостяка». Вона не лише надихає, а й завжди виглядає бездоганно. Анна Трінчер – співачка, блогерка, акторка. Вона змінює образи, підкорює тренди і дивує фанатів своєю харизмою. Хто з цих зіркових красунь твій фаворит? Пиши в коментарях. Якщо хочеш виглядати так само розкішно, тисни лайк. А щоб не пропустити ще більше гарячих рейтингів, підписуйся просто зараз.